Друзі, всім привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Традиційно хочу подякувати Силам оборони України, моїм побратимам і посестрам за те, що вони далі продовжують тримати рубежі нашої країни від агресора. Ну і, звичайно, виконувати ту почесну і справжню роботу, яку, на превеликий жаль, я вже доробити не зможу, але поки є ті, хто замінили перших, а я нагадаю, ми були першими, нас замінили достойні. Ну і, звичайно, все питання зараз стоїть, а хто ж прийде на підмогу тим достойним. Так, ну що, маю можливість декілька тез по цікавим новинам, але все ж таки хотів би з вами сьогодні походити по карті. Да? Тобто давайте з вами подивимося на карту з точки зору звичайного комбата. Я не претендую на лаври Генерального штабу, тому що в них є більше інформації, і стратегічні замисли Генерального штабу знає лише Генеральний штаб. Богу дякувати, що він, я так розумію, не поділився з піджаками на ставці Верховного Головнокомандувача, і витоку інформації не відбулося. Пам'ятаєте, як Зеленський розповідав, що про плани нашого контрнаступу росіяни знали ще за 1,5 місяця, фактично, де буде основний удар і так далі. А я нагадаю всім, що на ставку Верховного Головнокомандувача Залужним було предоставлено 4 напрямки різних варіантів контрнаступу. Ну і той напрямок, який вибрав Зеленський, ми розуміємо, пам'ятаємо всі, Урожайне, Роботіно і так далі, лінія Суровікіна, де найбільш укріплені були райони, фактично на цьому напрямку контрнаступ у нас і не вийшов. Ну як, виток інформації, я думаю, що відіграв дуже колосальну роль. Ну і знову ж таки, обмеження панування в воздусі, обмеження на засоби і сили, які нам надавали західні партнери. В якому контексті обмеження? Обмеження по їхній кількості. Ми це все розуміємо і тому за те, як то кажуть, отримали те, що отримали. В той же час хочу нагадати, що росіяни досить серйозним угруповуванням намагалися зайти на Харківщину. Біля Вовчанська ми їм вломили, затримали і, Богу дякувати, далі продовжуємо утилізацію особового складу Російської імперії. Так, друзі, ну але тим не менше я хотів все-таки декілька новин обговорити перед тим, як почнемо з вами ходити по карті, і це ми з вами зробимо. Але разом з тими хорошими людьми, котрі зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал, звичайно, тиснуть вподобайку, задонатять спочатку на ЗСУ, а потім, можливо, підтримають наш канал. PayPal, Монобанк в описі до цього відео і BuyMeACoffee є така можливість. Отут в куточку QR-код, за QR-кодом можна також підтримати наш з вами YouTube канал. Так, ну давайте з таких новин цікавих, да? Можливо, хтось з вас знає, хтось не знає, але була така публікація, де фактично було вказано, які призові гроші даються за перемогу на Олімпіаді в Парижі. Отже, Гонконг 768 тисяч доларів, ну майже мільйон. Ізраїль 275 тисяч доларів дає за медаль, на золоту медаль, мається на увазі, на Олімпіаді. Сербія 218, Франція 80 тисяч, Німеччина 20 тисяч, Австралія 13 300, ну і далі по тексту. Але Україна дає 125 тисяч доларів. Ну, напевно, ми багатші за Німеччину, звичайно, за Францію, ну, за Данію, за які там ще країни. Канада бідніша за нас. Я зараз це до чого веду? Я розумію, що винагорода має бути, і це нормально, тому що люди своєю працею, як то кажуть, своїм 24/7 відпахали цю медаль. І я це розумію, але сьогодні в нас ідуть активні бойові дії. І що я хочу, чому я за цю тему зачепився? Ну, я зачепився за цю тему від поступка нашої чарівної дівчинки, яку дуже багато хейтили, в тому числі і я їй не забував згадати рукопожаття з російською спортсменкою колись, пам'ятаєте, да? Тобто Ярослава Магучіх передає всі гроші з нагородного фонду на потреби ЗСУ. Ну, що я скажу, це позиція, це подяка. От і все. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Мені цікаво буде, як поступлять інші спортсмени, які отримали винагороди саме під час війни. До речі, в дуже багатьох країнах, якщо ми повернемося до тої картинки, то, наприклад, у Великобританії не дають нічого, Норвегія, Швеція нічого. Увага! Південна Корея – звільнення від служби в армії. Розумієте, да? Тобто от в них є така, так би мовити, винагорода. А в нас на сьогоднішній день навіть футбольну команду 28-ї ліги бронюють, розповідаючи нам, що це є критична інфраструктура. Ну, така історія. Тому я на це звернув увагу і пропоную вам також дати оцінку цим всім подіям. Так, далі. Ну, далі хотів би поговорити от про цю картинку. Теж дуже цікава картинка для тих, хто слідкує за виборами в Сполучених Штатах. Отже, пані Харріс, Каміла Харріс, вирвала назад те, що втрачене було Байденом, а саме штат Пенсільванія, згідно опитувань, які були проведені в Сполучених Штатах Америки. Вона, так би мовити, вирвала назад цей штат, а я хочу сказати, що Пенсільванія – це 19 голосів виборців. Також вона вирвала назад Мічиган і Вісконсін. Ну, скажімо так, проте я хочу сказати, що, друзі, нам потрібно на це звертати увагу лише з точки зору спостерігачів. Чому? Ну, тому що вибори в Сполучених Штатах – це, по-перше, американський народ сам має зробити свій вибір, і Боже збав нас туди втручатися. Хоча Зеленський вже зробив знову ж свій крок. Він вже таке пробував погратися, він вже поговорив з Трампом. В той же час <laughs> не може він похвастатись, що в нього є телефон до Харріс. Ну, що я можу сказати?
Наші дипломати в кедах, вони завжди вступлять, як не в партію, то в лайно. Ну, я вважаю, що це лайнова історія, коли ти починаєш грати на стороні однієї з політичних сил в Америці. Чому? Тому що тут ми можемо втратити двохпартійну підтримку. А така втрата для нас сьогодні це є неприпустима така розкіш. Ми пам'ятаємо, втрата двохпартійної підтримки в Конгресі США на 7 місяців заморозила допомогу Україні. Результати ми можемо з вами понаблюдати сьогодні на лінії фронту. Тому я би хотів би на це також звернути увагу і переходимо до огляду карти. Але в якому контексті? Ну, давайте подивимося декілька слайдів, я для вас підготував і свої думки з цього приводу. Отже, ми бачимо Покровськ. До Покровська залишилося вже, по деяким оцінкам аналітиків, 15 кілометрів. Тобто нещодавно ми говорили 20+. З Юрієм Луценком в тиждень назад ми розмовляли, говорили про 17 кілометрів до окраїн Покровську. Сьогодні ми вже говоримо про 15. В середньому просування росіян на цьому напрямку, як повідомляють деякі аналітики, за тиждень до 5 кілометрів. Тобто питання, чи далі в Покровську будуть саджати розочки і фарбувати бруківку, стоїть дуже гостро. На сьогоднішній день втрата цієї місцини для нас дуже проблематична, тому що якщо ви подивитеся з Покровська до Костянтинівки оцю трасу, то от в цьому вузенькому місці, яке я от зараз стрілочкою показую, для того, щоб перебити цю логістичну артерію, росіянам залишилося не багато, не мало, а менше 5 кілометрів. Це дуже ризикована історія. І питання в тому, що з цим робити. Я читав пояснення на сторінках видавництва РБК про те, що нібито росіяни знімають якісь частини зі Східного фронту для того, щоб перекинути їх ось сюди. Ну, що я можу сказати? Цю карту ми з вами не будемо аналізувати, але скажу, що поки що таких підтверджень в мене немає і тиск на Покровському напрямку не зменшився. Хоча на Торецькому є певного роду, скажімо так, уповільнення просування російських військ. Але, тим не менше, ми подивилися на цю карту, подивилися відстані, які зараз ми бачимо. Не будемо аналізувати сьогодні події в Курській області з точки зору, куди наші можуть піти, але хочу сказати, що ця операція вдалася завдяки, перше, таємничості, друге, несподіванки для росіян, ну, тобто не було злиття інформації, і це суперово. Третій момент, я хочу відмітити стару фразу Ігоря Лапіна, яку я казав ще в 22-му році, що партизанка наше все. Тобто статичний фронт для нас це є програшна ситуація. Маневри і такі рейдова війна – це для нас виграшна ситуація. Статичний фронт, ви бачите, Ми не можемо втримувати навалу м'ясних штурмів росіян. У нас є обмеження, демократичні обмеження щодо невикористання протипіхотних мін і оцього всього трешняка, який я вже неодноразово говорив. Але статичний фронт для нас це не найкращий сценарій, тому що росіяни мають перевагу в техніці, в артилерії, в снарядах і в особовому складі. Тому нам дуже важко втримувати саме статичний фронт. Рейдова війна, партизанка, як я кажу, ну я так називаю партизанка, це наше все. З приводу ще Курської операції, ну вже не для кого не секрет, значить це вже ми не будемо тролити один одного, розповідати, що це якісь невідомі добрі люди, що це все-таки Збройні Сили України, але ця операція має також знаковий і геополітичний сенс. Всі червоні лінії Путіна ми на них поклали, а коричневі лінії страху Німеччини чи західних партнерів ми їх перетнули. Чому я так кажу? Тому що сьогодні ми бачимо одностайну підтримку західних партнерів по тезі «Україна має право». До речі, Нідерланди заявили, що використання F-16, які вони надали Україні, ніяких обмежень з цього приводу Нідерланди нам не давали. Тож, отже, літати ми можемо де зможемо. І будемо де в нас вийде. Так, але повертаючись до карти бойових дій, я би хотів би звернути вашу увагу от на таку невеличку карту. Якщо ви подивитесь, це селище Нью-Йорк. І, значить, ми бачимо, що тут є така досить серйозна загроза. Тобто питання села Неліпівка нам дуже важливо, тому що росіяни починають працювати в напрямку таких так званих міні-котлів. І от вони намагаються зробити такі міні-котли для того, щоб був у нас елемент, такий, як відбувся, наприклад, на позиції «Зеніт» в Авдіївці, да, коли попали в оточення, ті, що були ходячі, живі, як то кажуть, і цілі вирвалися, а поранених навіть і не витягнули. І це дуже прикро для нас. От, також я хотів би відмітити ще і оцю карту бойових дій. Це сіверський напрямок, для того, щоб було більш зрозуміло, ми бачимо, тут росіяни почали просування в напрямку Сіверська, для того, щоб знову, можливо, щось досягнути. Це є дуже серйозна загроза, тому що ми бачимо, що отут у нас дуже багато наших військ тримають лінію оборони вже давно. От, але відстань тут 10 кілометрів. Тому, звичайно, я думаю, що Генеральний штаб теж бачить це просування. І я хочу сказати, що рельєф місцини тут нам в певній мірі допомагає, але потрібно бути уважними, бо ми можемо прогавити цей, так би мовити, поки що прихований невеличкий тиск, але вже я можу сказати з точки зору звичайного піхотного комбата. Друзі, ще раз наголошую, я не маю всієї повноти інформації Генерального штабу і, звичайно, не маю відповідної освіти, генеральських факультетів не закінчував. Даю свою оцінку лише як, ну, на рівні там командир батальйона, ну, можливо, трішечки більше. Трошки більше, може, знаю. Але це чисто досвід, це не те, що є якась інформація така, якої нема в загальному доступі. А та, що є, то я вам про неї не скажу. <laughs> Ну, так, от такі правила на сьогоднішній день, і це, я вважаю, підхід вірний. Так, далі.
Далі хотів би звернути увагу вас ще на цей кусочок карти. Це поблизу Карлівки, ми бачимо, да? Тобто Комишеваха, ми бачимо, що росіяни намагаються перекрити оцей от кусочок, так би мовити, можливість для оцього нашого угрупування, яке тримає оцей рубіж. І водна перепона нам не дасть можливості, окрім оцього коридора, якимось чином відводити війська. Я зараз не говорю про те, що треба бистренько виходити, втікати, тому що все, катастрофа, всі умерли. Ні, друзі, звичайно, ні. Але я вважаю, що оці позиції мають дуже добре дивитися, щоб не закрити цей коридор. От і все. Це логістичний коридор, це коридор для виходу військ, це коридор для підкріплення, це коридор для боєприпасів, для евакуації поранених і так далі. Також ми бачимо тут біля Карлівки оцей от момент. Я хочу просто сказати, щоб ви звернули увагу. Отут всі наші оборонці, які тут є, мають єдину дорожку мимо цих водних перешкод. Росіяни сюди ломляться. Ну, така історія. Я на це звернув увагу. Думаю, що ми з вами, звичайно, тут дивимося на карту. Ситуація міняється кожного дня, але на момент, коли я подивився, от була така ситуація, на момент підготовки цього відео, от така ситуація. Тому я на ці речі звертаю увагу не для того, щоб зараз сіяти паніку, а для того, щоб проаналізувати ситуацію, як то кажуть, на землі. Так, далі. Ну, далі, що я хочу сказати. Наряду з Курщиною, карта я вам показував, є, так. Ми бачимо ще одну позицію, яка зараз появляється на мапі бойових дій, і це ось ця позиція. Це, так би мовити, Білгородщина. Бачимо, да, тут Вовчанськ, ситуація, яку ми знаємо всі, от, Харківський напрямок і так далі. Але ця точка на мапі говорить про ось це.
Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Ну, ви бачите, друзі, що тут ми бачимо представника грузинського легіону, скажімо так, чи грузин, який зі своїм прапором своєї країни разом з нашими бійцями допомагає боротися поневоленим народам від гніту імперії. Та? Тобто Білгородщина, Курщина, я вважаю, що це території як то, ісконно українські, та? От, ну і ми тут виступаємо фактично в ролі звільнення від окупації, а особливо від путінського режиму. На що я звернув ще увагу саме в цьому контексті? Я звернув увагу і вчора записав невеличкий навіть шорт на YouTube-каналі. А яка ж позиція опозиціонерів і хороших русських?
Я не чув жодного разу, щоб було привітання щодо звільнення від путінського режиму Білгородщини, Курщини і так далі. Ми ж говоримо сьогодні, що хороші росіяни, вони ж такі хороші, кажуть, що во всьому виноват путінський режим і так далі. До речі, на території Курщини ніяких проблем з місцевим населенням в українських воїнів немає. Ми бачили ті точкові удари по колоні російських військ, які були зроблені чітко по дорозі, що, ну, звичайно, вибуховою хвилею могли постраждати цивільні об'єкти, але ну, удари наносилися дуже точково і дуже точно. Це дід Хаймарс зробив таке влучне попадання і десь до батальйону російських свинособак було забаранено. Тим не менше, я звернув увагу саме на той момент, що проблем у місцевого населення з українськими збройними силами у них нема. Отже, ми не гвалтуємо, не мародьоримо, не так далі. Ми бачили відео з газоперекачної станції Суджі, всі бачили вже це відео, воно було на багатьох пабліках, не будемо повторюватися. До чого я веду? Позиція опозиціонерів русських, які топлять проти путінського режиму. Я не бачив жодного повідомлення, де вони би якраз би щось би белькотіли би. Навпроти, знаєте, є така в них опозиційна партія «Яблуко». Один із засновників цієї опозиційної партії «Яблуко» сказав, що всі ці, значить, що от да, ми опозиціонери, но ми не можемо бути в опозиції до собственной страны, потому що нашу страну захватчики захватывают і так далі. Тобто такі от вони срані опозиціонери. От, в мене ця історія була, я, чесно кажучи, в себе на сторінках у соцмережах, у Фейсбуці, це якраз таки перепощував. От, ці моменти. Ну, тобто ми бачимо, що немає висловлювань. В той же час мені в морду, як то кажуть, кинулося от такий от невеличкий текст. Написав Фенгелів по поводу ситуации в области вот что. Российской оппозиции представляется уникальный шанс объявить эту территорию свободной от путинской диктатуры и начать процесс учреждения на отдельно взятой части русской земли нового европейского государства. Бог в помощь. Ну, звичайно, але ж Фейгін це звертається нібито до опозиції, а в той же час, а він хто? Ну, чому я звернув увагу? Я не чую тих Яшиних, да, там, от это, Кара-Мурза, щось. Всі щось язики в дупі, і вони не вітають звільнення території Росії від путінського режиму. Це все, що вам потрібно знати про так званих хороших русських. І ще раз наголошую, хороші в хороших гробах, хренові в хренових гробах. Ну, десь так приблизно. Так, далі, друзі. Далі ще, що я вам хотів сказати. Ну, щодо терористів росіян, один кадр покажу лише. Ви знаєте, що супермаркет в Костянтинівці був розбомблено, ще знайшли тіла двох дівчаток 9-11 років. Ну, що я можу сказати? Терористи у всій своїй, як то кажуть, красі, і ми це маємо з вами також розуміти. Так, що ще хотів я вам повідомити?
Так. Це вже я сказав, те сказав. Слухайте, вроді би вже як і все і проговорив. Як би там не було. Значить, є повідомлення, що супротивник почав формувати резерви для контрудара біля Суджі. Але ще що хочу сказати. Звичайно, пости оборони наших логістичних шляхів будуть будуватися, це зрозуміло, але маневрена війна і партизанка наше все, знову ж таки повертають мене до 22-го року, і нам потрібно не дати можливості противнику розгорнутися в бойові порядки, тому дідам Хаймерсам, я думаю, буде немало роботи щодо колон російських. Далі, вчора я собі припускав таку думку, що ми ж то перебили фактично на сьогоднішній день таку логістичну залізничну колію, яка проходить через Суджу, значить, до Білгорода. Да? Ми ж її перебили. Але там є ще одна логістична така ділянка, це Курськ-Білгород, залізнична колія. І от було б непогано, якби там би невідомі добрі люди би рванули би мостика, щоби ту гілку теж перебити. Тоді угрупування російських військ на Білгородщині, зокрема в тому числі і на Вовчанському напрямку, будуть непереливки. Нам потрібно над цим працювати, тому я би вітав би рейди якраз в цьому контексті. Також нам потрібно займатися диверсійною роботою. Ми бачили ті зйомки руху російських колон. Я думаю, будь-який міст, який може завадити цій історії, потрібно підривати. І це буде якраз таки, як я кажу, партизанська і маневрена війна – це наше все. Але тим не менше, як повідомляють, знову ж таки РБК, видавництво РБК, значить, що росіяни нібито, значить, підкидають, почалося перекидування російських військ для організації, скажімо так, якихось заходів щодо вибивання наших підрозділів на території Суджі там і Курської губернії. Далі, на що звертають увагу дуже багато оглядачів, що сильно сформованих резервів росіян нема, вони перекидають туди строковиків. Далі, також росіяни підтягують туди якісь ракетні війська, і це дуже цікаво, тобто вони збираються ракетами обстрілювати власну територію. Ну, це просто я так сказав, хоча, в принципі, для них питання території і їхнього власного населення нічого не грає ніякої ролі. От, до речі, українські війська, коли зайшли в Суджу, казали людям, що так, тут буде гуманітарна криза, вам краще поїхати. Ви розумієте, да? Тобто <laughs> наші хлопці ще більше переживають за мирняк, хоча той мирняк нічим не кращий за російських вбивців. Тим не менше, ми бачимо, що Резерви, ну, кажуть, так собі. Питання в другому гатунку. Ми ж не знаємо стратегічного замисла нашого командування стосовно Суджі Курської операції. Да? Тобто, з однієї сторони, ми можемо припустити, що було би непогано, якби росіяни почали забирати свої війська там з Торецького напрямку, з Павлоградського, то, вибачте, з Покровського напрямку. Ну да, в принципі, це траса Покровськ, Павлоград, Дніпро. Так от, на сьогоднішній день говорять, що все-таки в свою чергу супротивник продовжує заводити нові і нові підрозділи під Торецьком, Вугледаром і Вовчанськом в надії наростити інтенсивність штурмових дій. Отже, поки що я не бачу підтверджень щодо відведення російських військ. Можливо, це один із елементів, який ми хотіли досягнути, от, або створити нову геополітичну точку тиску на Росію, скажімо так. Я не знаю замисла, ще раз наголошую, це ми можемо зараз лише мріяти про те, що росіяни почнуть знімати війська з Покровського напрямку. Ну, але така історія. Вот. Далі. Далі. Що я ще хотів вам сказати? Я не міг сьогодні не обійти заяву одну повз увагу. Зараз я вам виведу. Отже, ви знаєте, є така людина, яка відповідає за соціальну політику. Ну, що я можу сказати? Це один з дописів Наталочки Биховець з Фейсбуку, але тим не менше дуже цікава історія. Значить, з України виїхали мільйони українців, але запрошувати вони збираються хз кого для відновлення України. З вами не те, що про відновлення зарано думати, з вами аби хоч би не втратити те, що є крепкі хазяйственники. Те, що є крепкі хазяйственники. А що заявила пані Оксана Жолнович? Для покращення демографічної ситуації в країні та відновлення економіки доведеться запрошувати громадян країн третього світу, таких як Африка та Азія. Одразу присвоювати їм громадянство, а це ви пригадуєте, да, цю історію щодо громадянства, закон про множинне громадянство, тут Зеленський нам розповідав. От, щоб вони були впевнені у завтрашньому дні. Міністр соцполітики Оксана Жолнович. Ну, що я можу сказати? Ви розумієте, да? Тобто вони не думають, як повертати українців, вони думають, як роздати паспорти африканцям. Ну, можливо, запросити до себе біженців з Малі чи ще з інших африканських країн, там, можливо, сирійців запрошити, турки з задоволенням отримують українські паспорти, китайці ломануться теж непогано мати, земельку купити в Україні і так далі. Ну, що можна сказати про тих ідіотів наших? Не знаю. Вони абсолютно не думають повертати наших українців додому, створювати робочі місця і сприятливі умови після війни для того, щоб українці відбудовували свою Україну і користувалися її благами і правами українців. Роздавати українські паспорти, це, знаєте, з однієї сторони, хтось гарно підмітив, законопроект Зеленського – це про те, щоб узаконити свої 2-3 паспорта. Ну, десь так.
Так, ці питання ми з вами обговорили. Ще що хотів я, на що хотів ще звернути увагу. Дин-дин-дин-дин. Так, за це сказав, за те сказав. Ну, вроді би, в принципі, головні питання, які я виніс на сьогодні, ми з вами, як то кажуть, вже все висвітлили. Тому, друзі, я вам щиро дякую за вашу увагу. Надіюсь, що підписатися на YouTube канал ви встигли, і тиснути вподобайку, і файник, зробити репост цього відео. Ну і, звичайно, задонатити на ЗСУ. А після того вже можна і підтримати наш з вами YouTube канал. Монобанк, PayPal в описі до цього відео і, як завжди, Buy Me a Coffee нам всім у поміч. Ось тут QR-код, і ви це можете зробити. До речі, підписуйтесь на Telegram-канал. От тут от QR-код Telegram-каналу. Це запасний варіант нашого з вами спілкування. Десь так. Отже, друзі, все. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!